А то отець Мирон, то то був наш студент. О, о, він дев'ятдесят з чим-то років не прожив. От. От, то він там Яремчу, то двох було. Отже, Мирон і, і то. І то, то він от, мав дозвіл від єпископа. Бо там навіть православний священник вичитував вдори, е, то. І потім війшов злий дух священника. І навіть той священник мені розказував Мирон. Що він над ним читав, але той православний священник зараз помер. Довго не жив. А, яка той вичитував, а той собі православний почав читати, щоб до нього йшли люди. От. Але, бачите, потім диявол вліз того православного священника і, може, і скоро помер. Так що не можна читати, знаєте, може, без дозволення єпископа, то найкраще може взяти благословення єпископа, тоді можна читати. Ну, але туди почав я вести, як наш Мирон помер в, в, в Дорі, туди ігумен пішов до єпископа, і щоб я читав молитви екзорцизм. Від того часу я читаю, то вже, можна сказати, до тридцяти років. То, можна сказати, всюди якось вдалося мені майже вигнати то все. От. Ну, бо, бо те перше я в Якторові читав, майже, там екзорцизм, де, бачите, майже, диявол каміння кидав без вікна. Потім дитину схопив шестилітню на стрих. Дитина плаче. Ніхто не знав, дитина спала, а раптом опинилася на стриху, а стрих замкнений. Знаєте. От. Ну, те відкрили стрих, відімкнули, взяли ту дитину, вона плакала. От. Ну і то вийшло, що вони не мали шлюбу. Тих двоє дітей мали, дві дівчини, шестилітну і восьмилітну. То восьмилітну дитину взяв диявол, може, казав, крутив якимось волоссям, кукурудзу кинув. І вона почала кричати, може, там здибали її. А, а ту шестилітну, дорогі мої, на стрих винес диявол.
От. То я, вважайте, що я прийшов, може, читати, вигонити злого духа, але я туди не міг мусив перед шлюб дати. І я в п'ятницю майже не давав, туди в п'ятницю дав шлюб. Вони свят не справі тих, що вони жили на віру. Може, я перед церквою дав шлюб, а туди пішов вигонити злого духа. От. Туди був Ігнатій з Шевченківського гаю, може я, ми обидва вигонили. Ну, то він тільки кадив, то а я тільки екзорцизм читав, то все. От. Ну і все спокійно, по нинішній день. От. Бо Кобиловолоки, Тернопільська область, читав. Може. Ну, то там так само, бачите, в чотирьох хатах горів. В одній хаті підлога, другий стрих, о, третій, може, паркан. От. Можна сказати, близько два місяці горів. І то вже епископ мене попросив той, щоб вмер. Я вже забув.
Василь.
Що? Що в Тернопільській області? Е,
Томаш.
як же він? Те, що аж досі вже, вже пам'ять Субре, так, так.
Михайло Сабрин.
О, він попросив мене поїдьте в Кобиловолоки, може, вижні злого духа. То православний священник, і він кликав з, з Почаєва православного. Далі говорити. От туди я казав, що я приїду в четвер, бо я все в неділю зайнятий. В четвер я приїду, щоб повідомити священника, щоб ціле село зійшлося до церкви. Я відправив службу Божу, туди піду вигонити. Я приїжджаю, церква закрита. Я туди до того священника, а я забув сказати. Він добре знав, що я католицький, не хотів е, казати людям. От, він туди відкрив мені церкву, подякував, може, мені, може, я відправив службу Божу. Ну і каже, я маю свої святі тайни, ви собі бери святі тайни, ходіть зі мною. Він зі мною не хотів їхати. Я кажу, мусите їхати, та я навіть не знаю де. От. Ну, то, каже, то ми перед тій хаті я правив, де згоріла підлога, потім де стрих, потім, каже, де паркан, то в всіх тих чотирьох хатах я, ну, перший водосвяти я робив в тій це, хаті, де підлога згоріла. От. Ну, а потім, бачите, я не питав, чого там горить, що. Аж там минулого року нашого отця Петра Гладія батько помер, я поїхав на похорон, і з похорону їхав через те село.
І там, може, люди стояли, група людей, я зупинив машину, ну туди питаюся тих людей, як там ще горить в хаті. І вона каже, ні, спокійно. От. Я туди признався, що я вигонив. От. Вони мені туди сказали, що то там, може, зять був, вони сварилися з ним, вигонили, він пішов до якихось чарнуків, то несло в той воду. То вже вони мені пояснили. Я туди не питав, чого там горить, що. Ото ті мені, може, люди сказали. От. Ну, може, ну, кумарний теж вигонив, може, то, то там, бачите, люди східняки. Може, отче, що ж, що то таке нещастя на нас впало? Та рахуйте, що нам треба було до церкви шістдесят п'ять кілометрів їхати. Де ми могли, може, ходити до церкви? Ось церкви всі попідбудовували, нема. Може, ми приїхали сюди. Може, і коло Петра напроти Петра церкви на, на другій стороні, то там таке було. От. Ну, то, то бачите, то, то стіл горів, то шафа, може, ну і, і, і то. Може, я робив місце і, і, і кажу, все добре. О.